Девочки, сегодня пятница, и я решила приготовить что-то дуже таке прикольне. В общем, я замаринувала курине філе, взяла таке листкове тісто, я їх дві штучки розморажую. В одного дуже інтересного дядька піддивилася, як делать помазочку, жижка він називає. Прикольний дядька, кстати. Вот. І буду готовить шашлик в слоєному тесті в духовці. Думаю, буде смачне.
Життя то кайф, я в серці маю літо, багато втрачено, багато вже прожито. Та я не плачу, я люблю цей світ, бо кожен день для мене то мій зліт. Життя то кайф, я кайф ловлю щомиті, милуюсь квітами, люблю я тепле літо, люблю я осінь, дощик проливний, а ще весну і сміх свій голосний, зиму з чаєм в пледі під каміном, де затишно мені, де дихається вільно. Життя то кайф, я в серці маю літо, багато втрачено, багато вже прожито. Та я не плачу, я люблю цей світ, бо кожен день для мене то мій зліт. Життя то кайф, я кайф ловлю щомиті, милуюсь квітами, люблю я тепле.